Ректор-плагіатор. Матеріали з такими звинуваченнями буквально облетіли все українські ЗМІ. У використанні текстових запозичень звинувачують Сергія Шкарлета, очільника Чернігівського національного технологічного університету. Сайт з назвою "Помилки та фальсифікації в наукових дослідженнях" випустив вже 5 матеріалів, де вказують на можливий плагіат в роботах доктора економічних наук. Ці звинувачення посипалися після того, як стало відомо, що Сергій Шкарлет може стати новим міністром освіти і науки України. Нині в ЧНТУ працює комісія з академічної доброчесності.
В первую очередь затронули имя нашего прекрасного университета. И имя университета, соответственно, имя наших студентов и имя нашего руководителя, ректора. Поэтому мы провели собрание и на своем собрании решили подать заявление.
Студентська рада університету разом з молодими вченими ініціювала цю комісію, що вже 2 тижні по буквах розбирають роботи Сергія Шкарлета і його звинувачення в пошуках відповідей.
Крім нашого висновку, ми будемо залучати ще інші установи юридично-правового аспекту, які також будуть аналізувати всю цю проділену роботу нами. Це по-перше, і по-друге, також давати нам загальний висновок щодо плагіату або наявності плагіату в публікаціях Шкарлета Сергія Миколайовича.
Вони розбирають стоси паперів, роблять запити до видавців та інше, аби з'ясувати, був плагіат чи ні. І так по кожному з 5 епізодів звинувачень в інтернеті. На комісії присутній і юрист, котрий з 2008 року займається авторськими правами.
Можна дійти висновку про те, що ці публікації створені і спрямовані саме на дискредитацію пана Шкарлета, оскільки написані вони односторонньо. В усіх публікаціях пан Шкарлет, як з'ясувалося, був або співавтором в наукових працях з тими людьми, яких нібито звинувачують його, що він в них щось взяв, або десь був науковим керівником, або був редактором монографій. Тому таке співставлення в цих статтях, де було вказано, що він запозичив когось цю інформацію, воно не зовсім коректне з точки зору статті 13 закону України про авторські права і суміжні права, яка регламентує право співавторства.
Звинувачення у плагіаті – справа серйозна. Якщо його виявила комп'ютерна програма, то треба звертати увагу на багато аспектів, а вже тоді робити висновки. До того ж, треба знати, яким програмним забезпеченням це робили і з якою базою даних, бо не всі наукові праці оцифровані і невідомі першоджерела, йшлося на комісії.
Цитування будь-яких документів, законодавчі акти, ДСТУ, списки використаних джерел не є запозиченням. І ми на це звертаємо увагу. І коли нам надходить звіт щодо даної Перевірки, то ми можемо побачити і обов'язково робимо аналіз, звідки було це запозичення.
Сергій Шкарлет всі звинувачення в плагіаті відкидає і пояснює, це вже не наукова тема, а політика.
Якісь дуже дивні контекстні звинувачення, які просто розганяють соціальні мережі. І я розцінюю це як певне політичне замовлення.
Звинувачення висунуті під ніками і на сайті з російським слідом йшлося під час комісії. Викривачі дійшли до того, що ректор сплагіатив реферат студентів.
Якщо студенти послалися на чотирьох осіб, по яких більш детально буде розписана вся процедура звіту комісії, і я так само послався, чи можна вважати це плагіатом? Ну, розписати і розігнати в мережі певну фейкову новину дуже просто.
Юристи ж кажуть, що Сергій Шкарлет фактично не може в суді відновити своє добре ім'я, оскільки невідомо, хто його звинувачує.
Цим авторам і власникам цього сайту не можна поставити зараз питань і не можна пред'явити навіть позов до суду, бо там нема ні адреси цих людей, які висунули такі звинувачення, немає їх справжніх прізвища, ім'я по батькові, немає будь-яких ідентифікаційних даних, за якими можна встановити конкретних фізичних осіб, які висунули ці звинувачення.
В інтернеті академічна спільнота теж почала розглядати звинувачення в плагіаті.
Монографія Шкарлета вийшла і була рекомендована до друку у лютому, а журнал, там, де була стаття «Ладонька», вона була рекомендована у травні, то, звісно, стаття Шкарлета, вона вийшла раніше.
Комісія з академічної доброчесності детально розглянула кожен епізод звинувачень.
Ніхто не звертався з письмовою заявою, жоден автор. І навіть один з авторів, як вже сказала Вікторія Геннадіївна, в соцмережах відстоювала і пояснювала позицію того, що публікація мають спільні попередні наробки. По всім п'яти публікаціям та інформація, яка нам дозволяє сьогодні зробити висновок, правопорушень саме в частині плагіату Сергія Миколайовича немає. Ми не знайшли підтвердження, що він порушив законодавство України саме безпосередньо в частині академічного плагіату.
Але вони продовжуватимуть працювати і свої висновки мають представити на сайті університету. Разом з тим інші інстанції, згідно процедури звинувачення у можливому плагіаті, теж нададуть свої висновки, чи справді у роботах Сергія Шкарлета були текстові запозичення без посилань, чи вони з'явилися лише в інтернеті і у зв'язку з можливим призначенням його на посаду в уряді.